Запрошую на урок математики 6 класу. Це урок вивчення нового матеріалу, тому перша частина уроку – нові знання. Тут я пояснюю новий матеріал, проговорюю правила та пропоную повторити ці правила за мною, показую зразок виконання вправ. Якщо все зрозуміло, можна переходити до другої частини уроку. Якщо ж є запитання, матеріал можна прочитати. Або переглянути відео ще раз, або написати мені запитання в чат, або завітати до мене на консультацію. І ось тепер переходимо до другої частини уроку. Тут я пропоную дати відповіді на запитання та попрацювати усно. Мозок треба підготувати до роботи. Далі письмові завдання від простіших до складніших. Ці завдання можна виконувати самостійно чи разом зі мною по відео. Деякі завдання можна виконати усно і лише перевірити правильність їх виконання по відео. Отак ми працюємо, працюємо, і ось відпочинок, руханка. Ми забуваємось рухатись, коли працюємо за комп'ютером. Тому приєднуйтесь до нашої компанії прибульців та потанцюємо. Після виконання вправ учням пропонується завдання експрес-контролю. За це завдання можна отримати оцінку за урок. І ось нарешті домашка. Не потрібно шукати ГДЗ чи скликати сімейну нараду. Можна одразу перевірити, чи правильно дитина виконала завдання. І знову ж, якщо виникли запитання, завжди можна написати вчителю в чат. Приєднуйтесь до нас!